Без снігу, але з морозом. В Україну прийшли холоди, щоправда, ненадовго. З 9 грудня знову потеплішає до вже звичного останнім часом невеликого плюса. І така тепла зима стала причиною людського клопоту та ведмежого безсоння на Закарпатті. Там почали заготовляти харчі для бурих ведмедів, хоча в цей час вони мали б залягати у сплячку і взагалі не їсти. Утім, останні кілька років клишоноги доводиться годувати всю зиму, каже Мар'яна Мартин.
На Міжгірщині перший сніг випав кілька днів тому. На термометрі температура нижче нуля. У реабілітаційному центрі бурих ведмедів до морозів підготувалися.
Нами було спроєктовано декілька штучних берлог, щоб вони, ну, глібище, так би мовити, де вони залягають. Але, як показала практика, старші ведмеді, вони більш обачні, тобто більш уважні, і вони не довіряють нам, вони самі будують собі берлогу.
Утім, у барлозі хоч бери і спи сам. Клишоногим не дрімається. Із 32 ведмедів у сплячку впав тільки один – давній житель центру Беня. А чого спочивати? Усі умови для бадьорості є. Територія для прогулянки, харчі на доставці, обід за графіком. На сніданок хліб.
Ну, на десерт яблучко. Міша, Настя, лови.
А ще в раціоні риба, пшоно й морква. У день ведмеді з'їдають близько 300 кілограмів їжі. Для своїх вихованців працівники центру не шкодують нічого, адже добре знають історію кожного. Усі ці клишоногі врятовані від жорстокості людської. Є тут і циркові зірки.
Дресировщиця рік з нею попрацювала, пропрацювала і нічого не добилася успіху. І вона її сама на передньому сидінні, в каблучкові, на Фольксвагені, у цепоці, намордничкові привезла її сюди. Завела її в клітку, зняла з неї атрибути, обнялися. Дресировщиця пішла плачучи собі, а бубка собі плакала.
Але це ще щаслива історія. Тут є ведмеді, яким довелося нелегко, вибиті зуби або очі, атрофовані м'язи. Ось у цій клітці 2 на 2 метри майже 25 років тримали ведмедя Потапича. Тварину завели задля забавки, тримали у дворі біля дому.
Підлога з арматури, його тримали, ми його заново, коли його сюди привезли, ми його заново вчили ходити, тому що він не рухався, м'язи у нього атрофірувалися.
Нині дім ведмедя – це 12 гектарів лісу. Перш ніж потрапити на територію парку, тварин ізолюють у карантинну зону. Тут клишоногі проходять медичне обстеження та призвичаюються до нових умов. А потім на волю – ліс із річкою, барлоги, а ще допитливі туристи за парканом.
Віддихають, мішки сплять.
Мішки
Пообідали.
дуже гарні і великі. Вони тут дуже такі, видно, що за ними доглядають.
Торік зима на Закарпатті була теплою, тому у сплячку впало лише кілька ведмедів. Як буде цього року, ніхто передбачати не може. Однак ведмеді вже набрали вагу, і більшість із них сонні. Тож туристам, які хочуть побачити звірів у повному складі, варто поквапитися. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область.